Передчасна агітація розпочалась по всій державі і немає причин думати, що Чернівецька область буде виключенням. До непрямого підкупу виборців відноситься усе, де є партійна символіка або ім'я та прізвище потенційного кандидата.
Зрозуміло, що кандидат працює конкретно в межах округу, в якому має намір балотуватися. Серед таких кандидатів є як представники і великих політичних сил, парламентських партій, так само і представники невеликих партій, новостворених, таких як, наприклад, Автомайдан.
Найчастіше порушення відбуваються тоді, коли під брендом політичних сил проводять соціальні заходи, надають подарунки та послуги. Самі політики не дуже зважають на те, що порушують виборче законодавство.
Мало того, що ми фіксуємо, вони про це розповідають публічно на якихось сайтах там і таке інше. Вони повідомляють, що ми зробили ремонт в такому-то під'їзді, ми поставили такі лавиці з наліпками нашої політичної сили і таке інше. Ну, я просто наголошую, що виборці не є такими дурними, вони розуміють, що це, наприклад, що це передвиборча агітація.
Законодавством не передбачені серйозні покарання у випадках нечистої політичної агітації, і цим активно користуються учасники передвиборчих перегонів. На даний момент в області працюють 4 довготермінових спостерігачі. Їм на допомогу відкривають гарячу мобільну лінію з номером 099 010 65 51. Тут можна не тільки повідомити про порушення, але й отримати відповіді на запитання, які пов'язані з передвиборчим процесом.
Звернутися за консультацією стосовно виборчого законодавства. Наприклад, людину цікавить, чи правила ведення агітації, чи, можливо, реєстрації кандидатів, чи там інші речі, які стосуються виборчого процесу, і ми будемо намагатися консультувати. А у випадку, якщо людина помітила якісь порушення виборчого законодавства, зокрема, це, наприклад, правила ведення агітації, якщо, наприклад, там весь під'їзд заліплений передвиборчою агітацією, або, наприклад, людина бачить, що кандидат, там, наприклад, не знаю, задарює своїх виборців якимись подарунками, то, звичайно, теж просимо нас повідомляти. У нас працюють спостерігачі по всім районам і будемо намагатися оперативно реагувати, хоча б фіксувати ці порушення.
Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.